Вітання глядачам телеканалу ТВА. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає, в інформаційному випуску новин «Теми дня». У студії працює Аліна Рябко. Про найголовніші події міста та краю розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 457-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Росія знову обстріляла ракетами та безпілотниками українські міста. Чергова нічна атака розпочалася наприкінці минулої доби о 22-й і тривала до 5-ї ранку 26 травня. Основний удар цього разу завдали по Дніпру та області. Є поранені та руйнування.
Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних ударів, є влучання ракетою із С-300 по дамбі в районі Карлівки Донецької області. Внаслідок цього є велика загроза підтоплення інших населених пунктів, що поруч. Крім того, ворог завдав 55 авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано 36 іранських ударних БПЛА «Шахед». Усі ці повітряні цілі було знищено. Зафіксовано і 19 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з чотирма героями. Солдата Барановського Віталія, воїна військової частини А-4436, в останню дорогу провели в селі Стара Жадова. Із солдатом Мачушаком Іваном, воїном військової частини А-3029, прощання відбулося в селі Ставчани. Солдату Доничу Олександру, військовослужбовцю військової частини А-4267, останню шану віддали в СМТ Глибока. З рядовим Востровим Віктором, воїном військової частини А-7187, прощання відбулося в селі П'ядиківці. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Україна воює не лише за себе, але й за демократичні цінності всього світу. Саме тому наша держава повинна стати членом НАТО без зволікань. Ось основний меседж Київського безпекового форуму, який відбувся у столиці. Тож, які найважливіші тези висловлювали головні державні та політичні діячі України та світу, розповідаємо далі.
Політичну еліту не лише нашої країни традиційно об'єднав Київський безпековий форум, що от вже в 15-те проходить у столиці нашої країни. Учасники дискусії шукали відповіді на актуальні питання, які турбують зараз не лише Україну, а й увесь світ. Якою і коли буде наша перемога, що потрібно для ефективної протидії ворогу та якою стане нова безпекова модель світу та Європи після знищення Росії. Центральна тема форуму – набуття Україною членства у НАТО без зволікань. А тому це стало найважливішим питанням у дискусіях учасників. В цьому контексті, за словами керівника форуму Арсенія Яценюка, доленосними мають стати рішення, які ухвалять уже під час найближчого саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі.
Але раціонально я розумію, що сьогодні наші партнери не готові до прийняття рішення щодо надання Україні повноправного членства. Якщо немає тоді повноправного членства на цьому саміті у Вільнюсі, тоді прийміть рішення, як ви дасте повноправне членство на наступному саміті у Вільнюсі. І це повноправне членство повинно бути не через 10 років і не через довгу дорогу плану дій щодо членства України в НАТО. Слухайте, вже 15 років пройшло з Бухарестського саміту. А це повинна бути дуже чітка, проста і пришвидшена процедура, та сама, яка була по Фінляндії і яка по Швеції.
Разом з тим, перед Україною зараз стоїть забезпечення виконання двох найважливіших компонентів – безпекового та економічного, каже учасник форуму Володимир Гройсман.
Хтось може говорити про те, що вступ України в НАТО – це безпека для України. Ні. Це для європейського континенту безпека, оскільки ми об'єднаємо зусилля в подавленні авторитарного ворога, який сьогодні воює проти демократії. Тому перший компонент безпековий, другий компонент – це економіка. Зрозуміло, що війна сьогодні впливає, в тому числі і руйнує нашу економіку, але завдяки тому, що ми отримуємо міжнародну підтримку фінансову, ми забезпечуємо певну стабільність.
Інший учасник форуму Максим Бурбак наголошує, що для виконання цих завдань потрібна подальша підтримка наших західних партнерів у протистоянні збройній агресії Росії.
Ми чітко почули від пані Вікторії Нуланд, що адміністрації президента Джо Байдена, що весь західна коаліція, вона буде підтримувати Україну до кінця. Це чіткий сигнал і також тому військовому злочинцю Путіну, що весь західний демократичний світ буде підтримувати Україну. Тому що прийшло усвідомлення, що Україна воює не лише за себе, вона воює за демократичні цінності.
Не менш важливою для України є відбудова нашої держави після перемоги над російськими окупантами. Адже це не лише відновлення інфраструктури, зруйнованих будинків, це докорінна перебудова основних принципів життя держави.
А потрібно це для того, щоб відповідати ключовим стандартам європейської родини, до якої ми впевнено крокуємо.
Нам потрібно антикорупційну реформу, нам потрібно судову реформу, нам потрібно реформу поліції, нам потрібно реформу децентралізації довести до логічного кінця. Нам багато зробити, дуже багато реформ. Нам потрібно зробити так званий roadmap, мастер-план чи маршал-план для України, і він повинен бути готовий в той день, коли закінчиться війна. На сьогоднішній день ми всі говоримо про це, але, на жаль, на сьогоднішній день я не знаю жодної інституції, жодної людини, хто б над цим працював. Нам потрібно це підготовити, і без допомоги наших партнерів ми цього не зможемо зробити.
Вадим Пелех, Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Новий начальник поліції Буковини дав першу пресконференцію. Про оперативну обстановку та передбачені заходи, спрямовані на дотримання правопорядку та безпеки громадян в області, розповідаємо уже за мить. Новопризначений керівник Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області налагоджує діалог з представниками ЗМІ. Він провів першу пресконференцію після свого призначення на посаду. Новим очільником ГУНП у Чернівецькій області вже офіційно став Віктор Нечитайло.
Раніше працював у кримінальному блоці, в департаменту внутрішньої безпеки, дійсно працював і в кадрових підрозділах. У 2014 році відбулися певні події, було створено перший зведений загін в Донецькій області, який вибув з міста Донецька в Маріуполь. Прибув на той час до нас Аброськін, який був начальником Донецької області, мене було призначено його заступником.
А з квітня 2016 року Віктор Олександрович був заступником начальника ГУНП в місті Києві. Робочі будні нового керівника ознаменувалися однією з гучних подій, яка сталася 25 травня у лікарні швидкої допомоги. Зайшовши в заклад, уродженець Запорізької області погрожував гранатою.
Мною була введена спеціальна поліцейська операція, підняті по тривозі всі спецпідрозділи, які миттєво прибули на місце. Було забезпечено, виведено персонал, в тому числі осіб, які перебували на лікування, в безпечну зону. Та оперативно вжитими заходами особа була встановлена, затримана. Дійсно, факт гранати підтвердився.
Зокрема, за словами Віктора Нечитайло, ситуація в Чернівецькій області контрольована. У порівнянні з минулим роком і кількість звернень, і вчинених злочинів суттєво зменшилася.
В цілому у нас 32 тисячі 809 заяв та повідомлень громадян про злочини та інші події, що на 34% менше за аналогічний період минулого року. Зменшилась кількість вчинених, які вже нагадував, вказував, це зґвалтування у нас фактично менше на 60%, крадіжок на 14%, крадіжок з будинків На 50%, порушення недоторканності житла на 12%. Грабежів зменшилося у нас на 40%, розбоїв на 30%.
Зокрема, задля нагляду, дотримання правопорядку та безпеки громадян у Чернівецькій області хочуть збільшити і кількість камер відеоспостереження. Зокрема, комплексна система відеоспостереження відіграє значну роль у профілактиці злочинності, стверджує новий керівник.
Влади міста, області, з територіальними громадами.
Нині вже встановлені 811 камер.
Із них 192 з функцією розпізнання номерних знаків. До ситуаційного відділу нашого підрозділу, мається на увазі головного управління, вже приєднано і працює на платформі «Безпечне місце» 386 камер, які встановлені в населених пунктах області. До речі, ми вже за останній тиждень вжили певних заходів, було закуплено 38 камер, смарт-камер, які мають функції розпізнання номерних знаків, та будемо намагатися отримати відповідну ліцензію щодо розпізнання облич.
Їх встановлять у місцях масового скупчення людей.
Бачимо збільшення на 365 фактів.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. У Чернівцях вигадали гру «Збий ізолятор». На лінії Чернівці-Арсенал працівники обленерго під час планового огляду виявили відсутність близько двох десятків скляних непровідників. На чотирьох сусідніх електроопорах така кількість розбитих ізоляторів свідчить про умисне знищення. Оскільки підвіски ізоляції розташовані на висоті понад 13 метрів, в Чернівці обленерго припускають, для псування цих елементів зловмисники користуються вогнепальною зброєю. Відтак у структурі зазначили, що це не лише збитки, а й шкода громаді. У Чернівцях триває епопея з перекладання нещодавно встановленої плитки. А розпочали роботи у центральній частині міста. Йдеться про вулицю Івана Франка та центральну площу, де наприкінці 2022 року велися жваві ремонтні роботи, що навіть несприятливі погодні умови не стали завадою майстрам. Як наслідок, покоцана та побита, саме так виглядала плитка менш ніж за рік часу. І не тому, що якість сумнівна, а тому, що викладали у сніг. Відтак знову ремонтні роботи на тротуарах міста стали черговою перепоною для пішоходів. Поєднання професійності, милосердя і гуманності. Саме за ці якості нагороджували медичних працівників відзнаками ордену Святого Пантелеймона. Адже особистий внесок кожного з них у сферу охорони здоров'я свідчить про надзвичайну віддачу своїй справі. Тож детальніше про церемонію у наступному сюжеті.
Ділимось щирими почуттями один до одного.
Також подякую.
У Чернівцях кращих медичних працівників нагородили відзнаками ордену святого Пантелеймона. Зокрема, почесні грамоти за вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я та високий професіоналізм отримали учасники регіонального відбору, а дипломи – його переможці. Так, Світлана Бабюк медицині віддала 30 років свого життя. Зізнається, обрала професію, тому що хотіла бути корисною та працювати для людей.
Свою професію дуже люблю, працюю вже на протязі 30 років, як я стала на роботу в нашому закладі. Спочатку на посаді медичної сестри дитячого відділення, головної медичної сестри, тепер заступник медичного директора. Організовую роботу молодших спеціалістів з медичною освітою, молодших медичних сестер, тобто робота дуже цікава і різнобічна.
Валентина Марчук з дитинства захоплювалася людьми у білих халатах і ось уже 40 років працює у пологовому будинку.
Починала я з медичної сестри, анестезистки. Це досить серйозно і відповідально в операційних, на наркозах. Потім я працювала на посаді старшої акушерки пологових залів, приймала пологи. І вже 23 роки на посаді головної медичної сестри. На сьогоднішній день це виховання молоді. Ми навчаємо молодь, яка приходить на роботу, є наставниками на сьогоднішній день.
А це Мар'яна Кузьмачук вже понад 20 років працює у педіатрії, оскільки дуже любить дітей.
Працюю на УЗІ, знімаю електрокардіограми. Мені це дуже подобається. Я з дитинства знала, що я буду в білому халаті працювати, тільки медсестричкою. І дуже задоволена, люблю свою роботу дуже.
Відзнака ордену святого Пантелеймона бере свій початок ще у 2009 році, а з 2017-го її вручають на державному рівні. Це нагорода, яка уособлює поєднання професійності, милосердя і гуманності у медичній сфері.
На жаль, відбір виглядає не так, як до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Зазвичай ми мали змогу обрати номінантів по 11 номінаціях. Це і для медичної сестри окремо, для організатора охорони здоров'я. За всіма номінаціями. 2 роки поспіль ми обираємо. Минулого року це був один єдиний переможець від області, зараз два від цивільних медиків і від наших колег, які боронять зараз нашу країну, служать в лавах ЗСУ.
Орден святого Пантелеймона – це важлива відзнака для медичних працівників, адже вони кожного дня рятують наші життя.
Дуже би хотілося, щоб наші медики Були прославлені, щоб шана честі медичної професії була не лише в день медичного працівника, щоб ми пам'ятали, наскільки важкою є праця наших колег медичних працівників і наскільки тривалою або й безкінечною є їх війна і боротьба за здоров'я і життя людей.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Для них головне не участь, а перемога. Протягом минулого тижня у місті Бровари відбувся дитячий чемпіонат України з греплінгу та панкратіону. Там наші представники посіли перше загальнокомандне місце у віковій категорії серед юнаків 2008-2009 років народження. Тож скількох суперників буковинці залишили позаду та які поєдинки стануть наступними – далі у сюжеті.
Дисципліна, витримка та щоденні багатогодинні тренування. Такими є основні завдання для кожного спортсмена, який пов'язав своє життя із бойовими мистецтвами. Так, завдяки своїй наполегливості вихованці Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи посіли перше місце на чемпіонаті України з панкратіону та греплінгу. Вони залишили позаду понад 600 учасників з різних куточків нашої держави.
Ми вже традиційно роками, наша область, і я пишаюся командою тренерів і, звісно, нашим потужним колективом спортсменів. Ми здобули кубок за перше місце по панкратіону на чемпіонаті України в загальнокомандному заліку і перше місце по греплінгу.
Заслужений тренер України з панкратіону Ігор Наконечний каже, тримати планку і доводити, що Чернівецька область краща серед кращих, не втомлюються.
Максимально прославляємо нашу Буковину. Дякую. Ну, плани зараз у нас міжнародні збори в Болгарії. 53 на панкратіоні, 67 на греплінгу.
Адже завдяки професійній підготовці юних спортсменів вдається залишатись серед лідерів.
Разом в Саудівській Аравії в жовтні місяці. Вважаю, що кожній дитині виступити саме на міжнародній арені – це є не тільки просто досягнення в спорті, а це є в першу чергу розвиток особистості.
Серед золотих медалістів та абсолютних чемпіонів України і Дмитро. Хлопець розповідає, що спортом займається вже 3 роки і жодного разу не пошкодував про такий вибір. А перемоги дають йому натхнення на подальші поєдинки.
Було дуже складно. Я провів 11 поєдинків. Ну, хочу стати чемпіоном світу. Буде круто, якщо я поїду і виграю.
Тренер талановитого Дмитрика Роман Скидан наголошує, що запорука успіху його підопічних – систематичність у тренуваннях та підтримка один одного. У залі завжди панує відповідна атмосфера. Старші спортсмени дають настанови молодшим, а молодші показують, що стануть гідною заміною вже досвідчених призерів.
В мене завжди принцип, хлопці знають, що ми їдемо на змагання не за участю, а за перемогами. Тому вже в залі атмосфера перемоги панує і, звичайно, це старші хлопці, старші спортсмени заряджають своєю енергетикою підростаюче покоління.
Відтак, вже у жовтні 15 буковинських спортсменів вирушать на чемпіонат світу до Греції. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.